Хто і навіщо за вами слідкує? Давайте дивитись, хто. Це маг, це якась людина, яка може управляти свідомістю людей, якось маніпулювати трошки. Знаєте, така, що думає, що все в її руках, усе йому підвласно. Або їй. Ми ще будемо дивитися, хто це. А це жінка. Це жінка, можливо, водного знаку зодіаку, але це не обов'язково. Жінка чуттєва, емоційна така дуже. І з якою ж ціллю? Навіщо слідкує? Щось дізнатися хоче, таємниче вона, тому підглядає. Підглядає за вами, ну, бо ви така стали гарна, по крайній мірі, знаєте, себе так показуєте, проявляєте, що у вас усе є, що у вас усе добре. Але, знаєте, якась є така загадочка, яку вона хоче розгадати. Що ж там, або, знаєте, типу, в чому секрет? В чому секрет вашої привабливості, в чому секрет того, що до вас ідуть гроші, можливо, знаєте, чоловіки біля вас крутяться. В чому секрет, чому ви така гарна жінка? Ось їй цікаво. Знаєте, вона давно за вами слідкує. Так. З якою ціллю вона слідкує ще? Ну, щось їй не дає спокою. Не дає спокою, ви з нею наразі не спілкуєтеся, але, ну, тягне її піддивитися за вами. Що ж ти там видивляєшся? Чекає вашої поразки, знаєте. Чекає вашої поразки, що у вас розбите серце, ви за щось переживаєте. Але ви знаєте, не дивлячись на це, ви стараєтесь не подавати уваги, що у вас погано, а показувати себе королевою жезлів, самодостатньою, гарною жінкою, що у вас все добре. Ось так. Дякую. Це був спільний розклад. За особистим пишіть в особисті.